За тиждень в Київській духовній академії. Звичайно, такими темпами по одній книзі в рік нам треба буде шістдесят шість років, щоб видати всі книги Біблії окремим виданням. Але ми розпочали. Коментарі, за нашим задумом, повинні бути розміщені після тексту книги, щоб не відволікати читача від Святого Письма. Адже більша частина книги Іова, за виключенням прологу та епілогу, це висока поезія, яку неможливо читати, відриваючись на якісь пояснення. В той же час сучасному читачеві багато що може здатись незрозумілим, адже книга написана, можливо, більше трьох тисяч років тому. І без сучасних коментарів досить важко зрозуміти її зміст. Слід сказати, що тема самих коментарів на книгу Іова також є дуже складним питанням. За основу нами взяти коментарі та тлумачення святих отців церкви і найперше святителя Іоанна Златоуста та Григорія Великого. Причому, якщо повне зібрання творів Іоанна Златоуста видавалося багато разів російською мовою, то тридцять п'ять книг моралі на книгу Іова, на книгу Іова, які написав святитель Григорій Великий, уже майже півтора тисячоліття не можуть бути перекладені, перекладені ні російською, ні українською мовою. Я ось приніс е, оригінал на латині е, цієї книги, і бачите, півтора, півтори тисячі років ніхто не наважиться перевести на російську чи українську мову саме обширне толкування і повчання на книгу Іова. Ці обидва святителі шануються в усіх християнських конфесіях. Іоанн Златоуст відноситься наряду з, е, з Василем Великим і Григорієм Богословом до трьох великих святителів Православної церкви. А Григорій Великий разом з Августином Гіппонським, Амвросієм Медіоланським і Ієронімом Стридонським до великих отців Західної церкви. При складанні коментарів нами були уважно вивчені також коментарі авторитетних богословів дев'ятнадцятого-двадцять першого століть. Причому, наприклад, якщо в дев'ятнадцятому столітті на Заході вийшло сотні е, коментарів і тлумачень на книгу Іова, то е, на території Російської імперії можна на пальцях однієї руки порахувати, хто написав гідні е, коментарі на книгу Іова. Це е, Троїцький у Москві, Бухарєв у Твері і наш е, архімандрит Філарет Філаретов у Києві. Таке ж співвідношення залишилось і у двадцятому-двадцять першому столітті. Скажімо, в статті авторитетної православної енциклопедії, е, присвяченої книзі Іова, використано праці тільки п'яти російськомовних авторів. Всі остальні – це там десятки, десь близько сотні е, авторів західні, які до, до цього часу не перекладені російською чи українською мовою. В наших коментарях ми також використали близько тридцяти робіт авторитетних біблеїстів, що написані іноземними мовами. І один із них, тих, що писав іноземною мовою, це е, відомий дослідник Нафталі Тур-Синай, який народився у Львові, в нашому славному місті, в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, але писав не українською і не російською мовою.
Але хай цей перелік використаних у коментарях досліджень не, не лякає читача, бо ми спробували подати всі наукові матеріали в дуже доступній формі та не обтяжували наше видання складним науковим та довідковим апаратом, не втрачаючи при цьому авторитетність судження, і при бажанні прискіпливий читач може знайти перші джерела цих коментарів, що представлені в нашому виданні. Обов'язково хотілося б сказати про ілюстрацію до цього видання. Їх написав молодий художник Леонід Шеляков, який у цьому році закінчив духовну семінарію і написав диплом на тему апокрифа «Заповіт Іова». Ілюстрації написані ним спеціально для цього видання до кожної глави. Три з них, от він мені подарував, ви можете подивитися, от вони стоять, це <clears throat> він так і писав, а потім ми їх передавали в книзі. Тобто це сорок дві оригінальні ілюстрації. Декому, на перший погляд, ілюстрації можуть здатися зовсім неканонічними і навіть досить вільними, нагадувати творчість молодого Шагала. Але насправді корені цих ілюстрацій скорше лежать у древніх мініатюрах до книги Іова, які знаходяться в закритих сховищах Греції, Ватикану, Сходу. Ви могли б знайомитись е, із цими частиною цих зображень у такій рідкісній книгі, яку я от сьогодні приніс, і кому цікаво буде, може подивитися. Оригінальне поліграфічне видання цього, е, <clears throat> цієї книги – це повністю заслуга директора видавництва «Богуславкнига» Сергія Провальського. Він, як і інші учасники цього проєкту, вклав у видання не тільки свою високу професійність, але й частинку душі. Ви зможете це відчути, коли візьмете книгу в руки та відчуєте на дотик обкладинку та сторінки книги. Для зручності видання оснащені двома лясе закладками, одна для тексту книги, інша для коментарів. Це видання набуло саме такої форми завдяки нашим рецензентам першого видання, директору Інституту філософії Мирославу Володимировичу Поповичу та доктору філософських наук Сергію Львовичу Йосипенку. Своєю роботою ми хотіли показати, що книга Іова – це не тільки книга для, для священників, хоча саме вона читається на найважливіших службах Страсної неділі, але це й величезне культурне надбання. Книгою Іова захоплювались Гьоте і Гюго. Останній називав її найвеличнішим творінням людського розуму. Замітьте, що великий французький романтик називає її написаною людиною, а не Святим Духом. Багато в чому таке відношення до книги Іова можна спостерігати і у більшості французьких філософів дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Але про це вам може краще розповісти Сергій Львович, який є перекладачем з французької багатьох філософських досліджень. Поетичною красою книги Іова захоплювався Михайло Ломоносов, який написав вільний переклад останніх книг, останніх глав книги, назвавши його «Ода, вибрана із Іова».
Пушкіну наскільки сподобалася ця ода, що він вирішив вивчити староєврейську мову, щоб зробити свій переклад книги Іова. На жаль, цей проект, цей задум не був втілений в життя. Книга Іова була найулюбленішою у Достоєвського. Він сам у своїх стражданнях і у своєму позиванні з Богом був багато в чому схожий на Іова. В своєму романі «Подросток» він писав так: «И Иов многострадальный, глядя на своих новых детишек, утешался, а забыл ли прежних, и мог ли забыть их? Невозможно сие». На останній сторінці обкладинки ми наводимо слова великого британського письменника та мислителя Честертона, якого ми більше знаємо як автора детективних новел про священника Брауна. Сучасне значення книги Іова не визначиш повно, якщо скажеш, що це найцікавіша серед стародавніх книг. Можна навіть сказати, що це найзахопливіша серед книг нинішніх. Як влучно сказано, адже нині всі нормальні люди вслід за Іовом позиваються до Бога. Коли це закінчиться? Скільки можна терпіти ці страждання? Росіяни, але американці та європейці, що дають нам поради, дуже схожі на друзів Іова. І нам також хочеться відповісти їм словами Іова. Справді, лише ви, люди, і з вами умре мудрість. Є й у мене розум, як у вас. Що ви знаєте, я також знаю. Нічим я від вас не гірший. Докіль ви будете смутити мою душу, промовами мене пригноблювати. Оце вже десять разів мене образили. Коли я завинив, то провина моя на мені зостанеться. Чи не про росіян ці слова з книги Іова? Безбожники пересувають межі, отару і чабана займають, відводять осла з сиротини, беруть у заклад вола у вдовиці. І далі. Вони тепер глузують з мене, люди менші віком від мене, яких батьками я нехтував занадто, щоб їх поставити на рівні з псами в моїй кошарі. Їх із громади проганяли, вони жили у байраках, при потоках, у темних печерах та по скелях. Вони ревіли поміж кущами, під будяками тулилися у купу. Рід упосліджених, нащадки безіменних, вигнані з землі. Але саме Іов має бути для нас зразком мужності та віри в Бога. Він каже: «Покіль мій дух у мені, Божий подих у моїх ніздрях. Мої уста не говоритимуть неправди, брехні язик мій не промовить. Триматимусь моєї правди, я її не облишу». А стосовно так званих друзів, він казав: «Яку безбожний